Привітик! Знаходимось в Farming Simulator 22. В попередніх серіях ми приїхали в село під назвою Красиловка, де почали свою кар'єру з нуля баксів. Хто пам'ятає, у нас поламався трактор в попередній серії. Новий МТЗюк. Але це не біда, того що в нас є Петрович, який все відремонтує. Правда, Петрович?
Да пошел ты нахуй.
Сьогоднішній день буде дуже важким, тому пропоную не гаяти часу, ну і відправитись вже працювати. Так, у нас сьогодні дуже багато справ, але сама велика справа — це продати весь виноград. Бо за весь час його тут стало дуже багато. Я б сказав, навіть дуже. Треба вивезти 10 тонн, плюс-мінус, можливо, навіть і більше. 10 тонн винограду треба вивезти. Але для цього нам треба ЮМЗшник і причепка. Так, я раніше вивозив прямо на поддонах, але можна просто висипати ось таку причепку і так вивозити. Ціна однакова, і це нічого не міняє. Так навіть трішки краще буде. Ну і тепер все це в прискореному часі будемо потихесеньку грузити і висипати. Поїхали!
Ну що, друзі, причепка забита повно винограду. Ну і тепер відправляємось на продаж цього винограду. А тепер поставте відео на паузу і напишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки ми ж заробимо з такої причини. Тим часом ми вже на нашому елеваторі. Давайте, друзі, ми продаємо, а ви пишете в коментарі, як ви думаєте, скільки ми заробимо. Ну і ви про лайкос не забувайте. Ну і підписочку можна, якщо взагалі щедрі. Ну, а ми тим часом заробили 7к. Ну, слухайте, майже 8к, але за 10 тонн, за таку причепку, це, я рахую, якось маловато. Тим більше, що ми витратили більше на це все. Друзі, це повний трактор поламався ще один. Ой, ну що, пішли до Петровича казати йому погану новину. Я думаю, він буде в шоці. Що я можу сказати? А нічого я і не скажу. Петрович чине два трактора. Робити нам в цьому місяці нічого. Тому пропоную зараз піти та перечекати цілий місяць. І так, на дворі пройшов цілий місяць, вже весна. До речі, є й гарна новина. Дві гарних новини. По-перше, Петрович полагодив, красавчик Петрович полагодив нашого МТЗючка і начебто ЮМЗшника теж. А друга гарна новина те, що він засіяв поле. Ось Петрович засіяв два кусочка поля, але чомусь оцю серединку він провтикав. Не знаю чому, ну але це не біда. В наступному році посіємо. І так, у нас є трішки сілосу, ну, майбутнього сілосу. І я вирішив купити ще якусь техніку, щоб запресувати тут все. Але вже я пропоную зачекати, поки виросте наша пшениця, її пустимо теж на сілос, ну а потім будемо вже вирішувати питання з майбутнім сілосом.
І так, я вирішив трішки помучитись, ну і вирішив прикатати МТЗюком. Ну, хоча б спробувати, можливо, і так вийде. Але задом у нас не вийде, тільки будемо топити вперед. Вперед і більше нікуди. Давайте зараз трішки прикатаємо, ну я сподіваюсь. Ну, слухайте, начебто щось трішки і прикаталось, ні? Начебто щось прикаталось. Ну, це буде непогано, якщо так буде. Так. Непогано. Ну, в принципі, давайте помучаємося ще десь хвилин 40, а тоді аж повернемось. І так, наша пшеничка виросла, бо вже пройшов цілий місяць. Так. Ну і тепер саме час орендувати якусь техніку, щоб пустити все на сілос, на наш майбутній сілос. Давайте орендуємо якусь техніку. Головне, щоб нам вистачило грошей, бо у нас їх і не так багато. Сподіваюсь, що вистачить. Тим часом ми вже прибули на наше поле. Ну і тепер давайте одразу почнемо нашу роботу. Як думаєте, скільки ми ж скосимо сілосу? Я чогось думаю, що десь 40-50 кубів. А ви як думаєте, пишіть в коментарях.
Тим часом ми вже під'їжджаємо до нашої повної причепки. Зараз під'їдемо і поїдемо висипати в нашу яму. Ми вже накосили 40 кубів. Там навіть 42, здається, щось таке, чи 44, чи 42 куба. Але у нас ще залишилась пшениця на полі. А це означає, що у нас все-таки буде десь кубів 50. Ну і ось ми закінчили наше діло. Все. Ми повністю скосили наше поле. Ну і тепер давайте придбаємо якусь техніку для того, щоб прикатати наш майбутній сілос. Я не знаю, яку техніку нам взяти. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що тут саме більше підійде. Я думаю, що, можливо, якийсь Т-150 або якась ДТшка. Давайте глянемо і виберемо, що нам більше підійде для цього. І так, ось така ДТшка ідеально для цього підійде. Дуже нова ДТшка, дуже підходить. Я ще докупив отвал. Ну і тепер давайте вирушаємо на базу. До речі, перший раз їздю на такій техніці. Давайте зараз поскоріш приїдемо на базу, ну і потім прикатаємо наш сілос. Друзі, ми вже заїхали, і я вам скажу, що ця ДТшка дуже сильно підійшла для цього. Це ідеальний вибір. Ще й коштує всього якихось 8 тисяч чи 6. Ну, дуже дешево. Плюс трактор дуже хороший. І плюсом ми можемо взиму чистити нашу базу, да й взагалі все село. Бо ДТшка вона сильна і плюс на неї ще є ось такий отвал. Давайте зараз трішки помучаюсь і потім повернусь до вас. Ну і глянемо, скільки ми ж прикатали. І так, друзі, перші 25% вже оформлені. Вже друга година ночі. Я не хочу сильно кричати, тому що я вже тут їздю 40 хвилин, я вже викрикав просто все, що міг.
За 40 хвилин 60%. Що? Але при цьому їх можна швидко набрати, ті відсотки. Я просто їжджу туди-сюди і все. І у нас плюс 1, плюс 2 відсоток. Але тільки що, мабуть, хвилин 20 із цього часу, воно чомусь не зараховувало мені прикатування. Я не знаю чому. Добре, мучаємось іще. Я не знаю, хвилин може ще десь 20. Ну і потім глянемо, що вийшло. 99%. 100! 100%! Як же ж це навіть звучить? Дайте мені вийти. Дайте мені вийти. Дайте мені вийти. Ах, в мене немає сил уже кричати. Єсть. Ми закінчили з цим всім. Ура! Все, що я можу сказати. Тепер, якби іще мені вилізти, було б ідеально. Все. О, дайте я вилізу. Дайте я вилізу. Так. Єс, я виліз. Тепер все ідеально. Ну і тепер залишилося саме головне. Це все діло накрити. До речі, я зрозумів, хто я насправді. Я дебіл. Я коли розкатував, виліз просто з бункера, і я не знаю, скільки там. Може один куб, може два куба. Просто вилізло. Ну, це щось. Чого ми будемо це губити? Це неправильно. Може, зараз беремо. Але саме головне, що все, що ми хотіли зробити, ми зробили. Ну і тепер чекаємо цілий місяць, ну і накриваємо це все діло. І так, як бачите, ми накрили, і, як я і казав, ось воно вилізло просто. Ну, я не хочу це нічого прибирати, я вже так задовбався. Коротше, ми накрили, ми впорались з цим завданням. Тепер чекаємо цілий місяць, поки наш сілос буде готовий. Мда, ще місяць чекати. Ну, почекаємо. І ось наш сілос готовий. Пройшло 2 місяці, а не місяць. Ну, це діло таке. І наш сілос готовий. Тепер залишилося діло за малим. Всього продати його, ну або ж залишити для майбутніх коров. Що робити?
Поки що не знаю. І так, давайте ж почнемо нашу роботу. А саме зараз продамо наш сілос готовий. Але не все так просто, тому що ми продаємо не весь сілос, а тільки якусь частину. Так, хто пам'ятає, ми з вами бомжі і нам потрібно заробити грошей. Але для того, щоб продати готовий сілос, нам треба кудись його висипати. Звичайно, ми не будемо висипати в ПТС для сілоса, це тупо. Тому прийдеться нам орендувати зілок, а можливо і купити зілок для нашої роботи над сілосом. І так, давайте ж купимо якийсь зілок, давайте виберемо, тому що тут багато чого є. І зілки, і мази, і камази. Отакий зілок, в принципі, нам підходить. Трішки ми можемо погратись в конфігураціях. Ну і я вирішив, щоб ми не орендували зілок, а купляли. Так як він дешево обходиться, ну, не сильно дорого. І плюсом до цього він нам буде служити дуже довго. Ну, я на це сподіваюсь. Тим часом зілок вже на базі, тому пропоную починати робити. Тим часом ми вже вирушили продавати наш сілос, і я вирішив не грузити повний зіл, щоб ми на повороті не перевернулись. І так, тим часом за зілок сілосу ми заробили 1500 доларів. Так, майже 2000, і я скажу, що це дуже-дуже дешево. Це не для нас, тому, мабуть, тепер весь цей сілос ми залишаємо для коров. Але коров у нас немає. І що тепер робити? Це питання. Ми прибули на базу, і тепер я буду думати, що ж нам з вами робити. У нас немає коров, та й нема навіть місця, куди можна було б його поставити. Я поміняв нашу базу від слова зовсім. Хотів би я це сказати, але ні, але є одне але, я її поміняв. Наприклад, поставив теплицю, повидаляв всі дерева, які дуже-дуже всім заважали. Навіть Петровичу. Також я видалив гараж, який нам заважав, і додав по 5 тисяч кожної таблички. Так, табличка це, типу, вона стоїть у нас і рекламує там все, що потрібно. І нам за це теж будуть платити. Я не знаю, якраз і перевіримо, чи це окуп, чи ні. Також я видалив всі сонячні панелі. Тим часом на вулиці вже холодний листопад.
Так, а на нашому балансі 200к з табличок. Зараз я додам іще більше табличок і подивимось, скільки ми ж заробимо. Автоматично засіялось поле взимку. Farming Simulator топ. Добре, давайте сходимо в наші теплиці, глянемо, що з ними взагалі сталося. У нас уже є, давайте на поддони пустимо, вже є перші салати. Три поддончика, як бачите. І це непогано, ну майже три. Салати, я знаю, дуже дорогі, тому я вибрав саме їх. У нас був вибір між полуницею, салатом і помідорами. Я вибрав салати, тому що вони самі дорогі. Добре, пропоную піти в наступний місяць і поглянути, що ж буде тоді. На вулиці була прохолодна зима, мав піти сніг, ну а на балансі у нас було 700 тисяч доларів. Тим часом наступила вже страшна зима, ішли снігопади, морози, сильні морози. Ну, а мій персонаж, як завжди, голий. Ну, хоч в ДТшки тепло. Тому давайте заводимо ДТшку, опускаємо наш отвал. Ну і давайте трішки прочистимо дорогу на базі, біля бази, за базою, щоб хоч заїхати можна було. Хоча стільки снігу, що головне, щоб ДТшка не застрягла, бо у нас навіть нема чим її витягнути. Ех, ще трішки і пролетить зима, та наступить весна. Як же швидко летить час, вам навіть не передати словами.
Тим часом наступила вже тепла весна. Но на нашому балансі та сума, яка нас і гріє. А саме 1 мільйон доларів. Ой, Петрович, як же ж ми довго до цього йшли. Це було важко, але разом з вами ми впорались з цією задачею. Всього із-за якихось табличок по 5 тисяч. Разом з вами ми зможемо все. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам велике за перегляд. Напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження. Так, продовження на Красилівці. Другий сезон. Вже на більшій базі, з технікою та з великим участком. Напишіть в коментарях, чи хочете ви цього. А з вами був СВЯТИК_ФС. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Я вам бажаю всього найкращого. Ну, ви, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, можливо, очікуйте другий сезон. Дякую велике за перегляд, дякую, що були разом зі мною.